Всіх вітаю! Сьогодні хочу подивитися на одного нашого політичного діяча, який багато кому відомий. Це так званий Бойко Юрій Анатолійович, який при Януковичі займав великі пости. Після цього був депутатом. І зараз, я так розумію, десь там щось лишається якоюсь такою особистістю, досить впливовою. Мене попросила про це подружка, і я думаю, що вам буде теж цікаво це послухати. Якщо ні, то вибачайте. І так, я хочу подивитися, наскільки щільно він був пов'язаний з Росією, з московською елітою ще до повномасштабного вторгнення. Покажіть, наскільки щільно він співпрацював з московською владою до повномасштабного вторгнення. Ну, дуже-дуже. Прям це, можна сказати, дало йому якісь серйозні зміни в його баченні. Він багато змінював в баченні кругозору. І, я так розумію, для України. Ну, в принципі, це і нам так і так відомо. Але він такий товариш, він працював і туди, і сюди. Або ще це можна прочитати як розколихування в сім'ї, тобто в своєму домі, в своїй сім'ї, тобто в Україні, робив таку нестабільність. Добре. Наскільки він, мені ще цікаво, наскільки він зашкодив Україні ще до початку повномасштабного вторгнення, наскільки його дії спровокували взагалі цю війну. Він взагалі способствував цьому. Ну да, тут і так все зрозуміло. От його розмови, от його диявольська робота, до чого призвела. І він це робив для самозахисту, я так розумію, що йому теж були погрози. Він переховувався. Але все одно щось іще виступав. Все-таки новини якісь були у нього. І по сонцю, щоб втримати своє.
Да. І це була вже дуже давня робота по Вищому суду до відповідальності. Все-таки я так думаю, що там співпраця з Росією була не тільки через доходи, але й через те, що йому могли погрожувати. Добре, скажіть, які зараз у Юрія Анатолійовича відносини з владою Росії? Які зараз відносини з владою Росії? Наскільки він там інформує, інформований? Угу. Ну, тобто, да. Да, він і досі має спілкування, причому дуже швидко е, все докладується імператору. І я так розумію, він вважає це справедливим. Угу. Так виходить, що хоч він не отримує, ну, він виходить як отрим... не, це може стосуватися його дітей, тому що Паж чомусь мені знову показує, що у нього є якась загроза для нього. Це не за гроші, а саме як загроза для нього, а тут показує агресію проти дітей, проти його дітей, я так розумію. Він як жертва. І я так думаю, що загроза його життю таки є. Дуже цікаво, він стоїть у захисті, домовляється з кимось, працює в колективі з кимось, щоб себе захистити, тому що йому дуже страшно захистити свої статки, свій, свій статус також. І бачите, в Україні все-таки як ворог, таємний ворог. Ясно. Так, давайте тоді зберемо колоду і просто глянемо ще, що його чекає після нашої перемоги. Що чекає Юрія Бойка після війни, після закінчення війни? Яке майбутнє на нього чекає?
Ну, прямо від рук імператора, я так розумію. Крах імператора силовий, причому е, це насильницька смерть імператора. Добре, це мене радує. А що з Бойко буде? Знову ж буде стояти в захисті, в внутрішніх противостояннях. Він буде намагатися себе захистити. Працювати. Ну, я бачу, що його все-таки чекає якийсь удар, тому що він має якусь залежність серйозну. Від кого це залежність? Ух ти. Поразка. Це все-таки більше, думаю, дітей стосується. Хоч несподівана поразка, ну, шут може також і дитину показувати, але ось в чому момент. Все ж таки, як на майбутнє, йому прийдеться працювати над тим, над чимось дуже серйозним, щоб позбутися цієї серйозної залежності. Так, добре. Майбутнє. Це що? Ну, зміни, да. Майбутнє – це надовго серйозні кармічні зміни, які будуть стосуватися навіть погляду на цей світ, на все, як це влаштовано, тобто на якісь його, може, віросповідання. І він, я так розумію, надіється на це. Що це? Нестабільність. Війна. Все ж таки агресія від України. Добре, від України все ж таки я не бачу прям, щоб його посадили, не падає мені ні юстиції, я не бачу якогось судового розбору. Але все ж таки якусь відплату він отримає. І це буде стосуватися його і його поглядів на світ. Хоч стабільність якась я бачу, але ж все зміниться однак. Я хочу побачити все-таки, ну, буде відповідальність, він повинен буде отримати. Ну, це, я так розумію, буде стосуватися ограничення по його статках.
Е, да. Тобто він повністю втратить свої якісь баблішки, які він заробляв останнім часом. Буде знову ж перекрити якісь можливості, тобто зовсім як тупік. Все буде зруйновано. І це буде саме як відплата за все, що він зробив. Хоч я не бачу, що це буде зроблено по суду. А ні, ось, будь ласка, правосуддя. Дивіться, оскільки це дуже далеко там в колоді, тобто це не випало нам сюди на стіл, а воно в колоді, то я думаю, що цей процес може затягнутися. Тобто це не буде так швидко, як би нам хотілося. Але те, що буде, це кармічна відповідальність, знову ж колесо фортуни, що говорить про те, що будуть зміни дуже кардинальні, теж кармічна карта. Це ось його статки, які він не зможе отримувати, це повне руйнування і тупік в подальших його діях, будь-яких агресія по юстиції, тобто по закону. Так що я думаю, що прийде час, коли кожен цей упир відповість за все, що він зробив для нашої держави. Всім дякую за увагу. До побачення.